Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Каю будівельник доріг.
<laughs> Гілберте, це просто буря. Нема чого боятися.
Каю знав, що це просто завиває вітер, але буря трохи лякала його.
Роузі? Роузі, все гаразд?
Роузі страшно.
Не бійся, Роузі.
Каю розумів, що Роузі налякана більше за нього. Він хотів заспокоїти сестричку.
Це просто вітер дме, Роузі. Він робить ву-ву-ву. Засинай, Роузі. Ву-ву. На добраніч, Роузі.
На добраніч, Каю.
Каю зрадів, що Роузі почувалася краще. Насправді йому теж стало легше. Він вже не боявся цієї сильної бурі. Наступного ранку мама повезла його до дитсадка.
Здається, що вчора була сильна буря, а я все проспала. Ого, глянь. Буря повалила цей старий дуб. Шкода. Це був такий красивий дуб.
Він одужає.
Не думаю, Каю. Його коріння вирване із землі. Мабуть, тут посадять інше дерево. Дерева такі неповторні. Без них все виглядає зовсім інакше.
Каю завжди бачив це дерево на шляху до дитсадка і засумував, що його там більше не буде.
Схоже, доведеться їхати в об'їзд.
Що таке об'їзд?
Це означає, що сьогодні ми не зможемо їхати звичайною дорогою, тому поїдемо іншою.
Бувай! Привіт, Клементино. А я бачу велике дерево, яке повалив вітер, і воно лежить на дорозі.
Я теж його бачила. Оце так вітер.
Чуєш, Каю, мабуть, вітер добряче хитав наших коників.
Доброго ранку. Сьогоднішня буря наробила розгардіяшу, тож будемо прибирати. Ви допоможете? Згодні?
Так, добре.
Добре.
<laughs> Дивіться, пташка цими патичками ремонтує гніздо.
Я залишу трохи отут, раптом вони їй згодяться.
Каю з друзями працювали доти, доки не прибрали весь майданчик.
Так набагато краще. Дякую за допомогу.
Тут погано буде гратися машинками.
То побудуємо дорогу.
Так, будуємо дорогу.
Так, я знаю, що нам потрібно. Зараз повернуся. Я вестиму бульдозер, який розчищатиме місце. Бррн, бррн.
А я буду вантажівкою, що заливає гарячий асфальт. Бульк, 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 бульк. Шшш. А я вестиму цю штуку з катком.
Це чудово.
Ха! Дякую. Міс Мартін, скажіть, будь ласка, як називається вантажівка, що розкатує асфальт?
Вона називається паровий каток.
Паровий каток. Я веду паровий каток. Чекайте, а куди веде наша дорога?
До озер під гойдалкою.
Класна ідея.
Бррн, бррн. Бррн, бррн. Зупиніть машини. Нам не прокласти дорогу по річці, а це означає...
Нам потрібен міст. Можемо покласти дві цеглини по боках і одну посеред річки. Обережно, працює кран.
<laughs> Працює кран, працює кран.
<laughs> Працює кран, працює кран. <laughs>
<laughs> Добре, опускай, опускай. Чудово. Думаю, він витримає і 10 слонів.
Але чи витримає він одну велетенську ногу? Він не такий міцний. Погано. Тоді будуємо дорогу далі.
Стоп! Ця гора надто крута. Треба викопати тунель.
І я почну з цього боку.
Ха-ха-ха! Я тебе бачу.
Дивіться, це велике старе дерево. Не треба, Клементино. Воно прямо на дорозі. Викидай його, Каю.
Каю згадав велике повалене вітром дерево і що сказала про дерева його мама.
Ні, не будемо його чіпати. Дерева особливі.
Ага, на них живуть пташки.
Доведеться зробити об'їзд.
Що це?
Об'їзд – це коли потрібно їхати іншим шляхом. Ми об'їдемо дерево. Дрин-дрин-дрин. Ми дісталися до озера. Готово.
А це човен, щоб кататися по озеру. Мені не потрібен човен, я буду плавати. Діти, ідіть слухати казку. О, поплаваю пізніше. Хто перший до дверей?
Дивіться. Ха-ха. Давай, білко. Ха-ха.
Пригода на будівництві.
Мамо, а давай зробимо бутерброди з варенням. Я їх так люблю.
<laughs> Добре, Каю.
Каю любив допомагати мамі. І сьогодні вони зробили багато бутербродів.
Я зроблю. Ось готово.
Молодець. Давай я розріжу його навпіл. Бачиш, дві частинки.
Два трикутники.
<laughs> Ні, дочекайся обіду.
Схоже на улюблене варення фірми Каю.
Хочеш, щоб тато поклав його у кошик?
Класно!
Треба їхати. На будівництві потрібні помічники.
Можна мені з вами? Хочу допомогти будувати дім.
Вибач, Каю, ми будемо дуже зайняті, і тобі там не буде де погратися. Ти вже допоміг, роблячи бутерброди для робітників.
Каю все одно хотілося поїхати з татом та дідусем і допомогти будувати дім.
А якщо Каю хоча б подивиться? Я завезу Роузі до бабусі і заберу Каю, коли привезу вам обід.
Особисто я не заперечую.
Ура! Поїхали! Ура! Поїхали!
Тато і дідусь допомагали багатьом людям будувати дім для родини, яка його не мала. Каю був у захваті, тому йому кортіло подивитися, що усі роблять.
Хвилинку, Каю. Безпека понад усе. Тому ми взуті у чоботи, щоб захистити ноги.
Я теж у чоботях.
Молодець. Ще нам потрібні каски, щоб захистити голови. Яку ти хочеш?
Я можу допомогти.
Тоді допоможи мені нести ці цвяхи.
Ха-ха, добре.
Каю, тут може бути небезпечно. Ти маєш бути уважний і дуже обережний, добре?
Чому?
Щоб не потрапити нікому під ноги під час роботи. Просто тримайся поряд з нами, гаразд?
Каю трохи боявся, але поряд з татом і дідусем почувався у безпеці. Він любив дивитися, як люди працюють.
Агоу! Давай допоможу. До зустрічі. Привіт, Сем. Це мій син Каю. Вітаю, Каю. Можна взяти у тебе цвяхів? У мене вже немає.
О, будь ласка.
Дякую. Мені потрібно кілька штук, щоб закінчити стіну, і можна її ставити.
Каю подумав, що це взагалі не схоже на стіну.
Каю, хочеш допомогти?
А?
Рахуй вголос до трьох, щоб ми піднімали одночасно.
Раз, два, три. Підняли. Ха!
Ух ти! Це стіна. Ха-ха-ха! Дірява.
Скоро ми це виправимо. З вашою допомогою наш будинок буде готовий дуже швидко. У цьому будинку житиме родина Сема. Дивися, це його син. Може, ви пограєтесь разом?
Привіт, я Каю.
Я Френкі. Допоможемо.
Каю пишався, що може допомогти. Він почувався справжнім будівельником.
Каю! Каю! Поки що достатньо гравію. Дякую вам за допомогу.
Це справді буде ваш дім.
Так, зараз ми живемо у квартирі, але коли добудуємо дім, у мене буде власна кімната. Показати тобі.
Тату, можна мені подивитися на кімнату Френкі, будь ласка.
Звичайно, але я піду з вами. Пам'ятаєте, треба бути дуже обережними.
Ось вона, моя кімната. Ура!
Вона велика.
<laughs> Це буде моє вікно. Крізь нього видно всю вулицю.
Це буде чудова кімната, Френкі.
Мама приїхала.
Знаєте, що це значить?
Обід.
Обід!
Дякую. З джемом, мої улюблені.
Мої теж. Ха-ха-ха.
Каю дуже сподобався новий друг Френкі.
Він мокрий.
І м'який. Дивись.
Так, що це тут відбувається? В мене є ідея. Ви допомагаєте будувати будинок, тож залиште свій слід. Скажімо, відбиток руки.
Ну що, Каю, поїхали?
Дивися, мамо, я залишив слід.
Бувай, Каю, приїжджай у гості, коли будинок буде готовий.
Гаразд, бувай.
<laughs>
Каю кортіло побачити Роузі і бабусю і розповісти їм про свої пригоди на будівництві.
Працювати разом. Лео, допоможеш мені будувати замок?
Звичайно.
Ми високий замок будемо будувати. Ми збудуємо все, якщо разом працювати. Ми не поспішаємо, працюємо сумлінно.
Крок за кроком будуємо неодмінно. Потрібні інструменти, відерця і лопати.
Машини і бульдозери.
Щоб було чим копати.
Накреслимо план і розчистимо місце.
Сміття зберемо і винесемо звідси.
Візьмемо лопати і почнемо копати.
Замок величезний нам треба збудувати. Великий і високий, вежі аж до неба.
І подалі від води.
Нам її не треба.
Чув, тут є дракон. Нам потрібні стіни, надійні і міцні, щоб спали ми спокійно.
Майже все готово. Зачиняємо ворота.
Поблизу дракон. Битва невідворотна. Всі тікайте до замку, це дракон! Киш!
Ми збудуємо все, якщо разом працювати.
Будинок у небі.
Стояв чудовий літній день, а дослідник Каю знайшов мурашник.
Роузі, іди, я щось тобі покажу. Не бійся, Роузі.
Татку!
Це просто маленькі мурахи, вони безпечні, правда, тату?
Ну, деякі мурахи кусаються, але ті, що живуть у нас, ні. Вони безпечні. О, маленька. У-ху-ху.
Каю уявив, як це бути малесеньким, як мурашка.
Егей! Ага! Іха!
Я відповім. Алло? Так, це я. Хто питає? Справді? Як приємно знову тебе чути. Як ти? Справді.
Можна мені глянути?
Звичайно. Вони манюні, тому візьми оце. <laughs> Ласкотно.
Я теж.
Це була Керол. Пам'ятаєш Керол з нашої школи? Вона переїхала до міста і запрошує мене в гості завтра. У неї є син Каю. Його звати Кевін, і йому 4 роки.
Мені теж 4. Можна поїхати з тобою?
<laughs> Звичайно, можна, але їхати нам довго. Візьмеш з собою книжки.
Це була дуже, дуже довга поїздка.
Мамо, ми вже приїхали.
Ні, Каю, але ми вже близько.
Каю знав, що мав терпляче чекати, але він почав думати, що вони ніколи не доберуться.
Вже приїхали.
Ні.
Вже приїхали.
Ні.
Каю занудьгував.
Ми вже приїхали.
Так, приїхали.
Де будинок Кевіна, мамо?
Кевін живе у цьому великому будинку аж на 17-му поверсі.
Ого.
Такі високі будинки називають хмарочосами, Каю. Вгадай, чому?
Тому що вони такі високі, що дістають до хмар.
Правильно. Хочеш піднятися і познайомитись з Кевіном?
Каю не знав нікого, хто б жив у небі. Йому кортіло зайти.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Можна натиснути.
Ми їдемо на 17-й. Одиниця і сімка.
Мамо, мені так дивно у животі. Бувай! Дякую, що підвіз. Ха-ха! Навіщо так багато дверей?
Кожні ведуть до різних квартир, де живуть різні родини.
А як Кевін знаходить свої двері?
На кожній є номер, бачиш? Кевін живе у 10-й.
А, 8, 9. Ось вона, 10-та квартира.
Добрий день. Привіт, Керол. Я рада тебе бачити. А ти, мабуть, Кевін. Привіт, це Каю. Привіт. Показати тобі мою кімнату.
Гаразд.
Може, пограємо на подвір'ї?
У нас немає подвір'я. Зате є парк, куди я ходжу щодня.
Я теж з гойдалкою і великою гіркою.
Хочеш побачити парк?
Так, можна я натисну кнопки у ліфті?
Каю не розумів, що Кевін робить. Адже він збирався показати парк. Каю не повірив своїм очам. Він ще ніколи такого не бачив.
Ух ти!
Все здавалося таким маленьким.
Бачиш? Отам мій парк.
Ми у небі разом з птахами. Ха-ха, дивись, у тебе на подвір'ї теж є мурахи.
Каю подумав, що люди внизу схожі на мурашок. Просто як у нього вдома.
Я побудую хмарочос, який діставатиме аж до самих хмар.
Допомогти тобі?
Так.
Що ж, Каю, час їхати додому. Ого, бачу, ви не марнували час.
Ми побудували хмарочос. Бачиш?
Він вражаючий.
А можна колись Кевін приїде до нас?
Звичайно, Кевін з мамою можуть приїжджати в будь-який час.
Коли будеш їхати, візьми з собою в машину побільше книжок, бо їхати дуже, дуже довго. Бувай.
Ви гарно погралися?
Ага. Дім Кевіна відрізняється від нашого, правда, мамо?
Звичайно. Але у вас із Кевіном багато спільного.
А як же? У нас обох на подвір'ї є мурахи.
Мурахи?